Війна поставила певні виклики перед реконструктивною хірургією, певні проблеми виникли, задачі зрозуміли. А як на вашу особисту думку, от Україна, зрозуміло, не була готова. Ну, як мені здається, що навіть і світ, реконструктивна хірургія всього світу була не готова.
Ну так, <clears throat> дуже важко сказати, чи була взагалі світова хірургія готова чи не. Те, що наша була не готова, це природньо абсолютно, тому що дійсно характер травм змінився, вони превалюють мінно-вибухові, дуже тяжкі, на відміну від вогнепальних та осколкових. Вогнепальні, якщо вони складали, скажімо так, попередніх даних з 2014 по 2022 рік, вони десь складали там переважну більшість, то зараз це, мабуть, там 3-5%, а більшість мінно-вибухові. А звідси вся актуальність проблеми, тому що це вже тяжкі поранення з дуже великим масивом розбитих тканин, от, з пошкодженням важливих анатомічних структур, і кісток, і сухожилок, і нервів, і все таке інше. От, тому вони, такі хворі, требують спеціального підходу, спеціальної методології, я б сказав, лікування. Не просто закриття ран, а те, що ми сьогодні проговорили, да, що треба готувати такі рани, навіть використовуючи найсучасніші методи закриття ран.
Проговорили.